Маршрут номер 7, ТСЦ 3246. Друзі, вітаю вас на каналі. Виїжджаємо на Велику Кільцеву і бачимо, що у нас тут навіть нема знаків пріоритету 2.3, а він є аж отам от. Ну, в смислі, тут 2.1 повинен стояти, дати дорогу, а тут тільки є знак головної дороги. Тримаємося правої полоси і їдемо. В правій полосі тут можна їхати зі швидкістю, ну, раджу вам їхати зі швидкістю десь 40-50 км на годину, але будьте вкрай обережні, тут виїжджають автомобілі, тут знов тут розмітка якась погана, вона то з'являється, то не з'являється, незрозуміло. Автомобілі отак от виїжджають, не надають перевагу, мусять зупинитися, знизити швидкість, але вибачаються, як бачите. Вмикаємо лівий показчик повороту, попередньо подивившись у ліве дзеркало, та перелаштовуємось у сусідню смугу. Там попереду ще автомобіль припаркований. І зараз за оцією вантажівкою ми повертаємося у свою смугу, подивившись у праве дзеркало, того, що може хтось на мотоциклі там підлізти. Перелаштовуємо у свою полосу та знов вмикаємо правий поворот. І тут нам треба повернути праворуч на вулицю Яблунева. Тут я не займаю крайнє праве положення, тому що там досить глибока яма. І ми виїжджаємо вже на більш спокійну вулицю. Тут розмітка, вона то з'являється, то її нема. Тому, друзі, будьте вкрай обережні. Ось є, там далі не буде. Там, де не буде, нагадаю, що, от бачите, людина йде, ви це теж повинні враховувати, щоб не обризкати її, бо йде дощ, і людині буде досить неприємно. Попереду будуть пішохідні переходи, зараз я вам покажу, де нема знака 538.1, пішохідний перехід. Ось також люди йдуть, трохи знижуйте, навіть якщо тут луж так і нема, начебто, але знижуйте швидкість, щоб їх не обризкати. Бачимо зараз ось розмітка, бачите, а знака ніякого нема. Тому враховуйте, те, що людина буде йти, вона це вважає за пішохідний перехід. І ви дивіться уважно. Також розмітки так як нема, але згідно правил дорожнього руху, якщо її нема, вам необхідно розділити дорожнє полотно між собою та зустрічкою, враховуючи ширину дороги та ширину вашого та зустрічного транспорту. Попереду у нас перехрестя, і нам потрібно буде повернути праворуч за перехрестям, за домом, за п'ятиповерхівкою на вулицю Щаслива.
Така гарна назва вулиці. Бачимо попереду знак 2.3 головна дорога, але він же ж не діє у нас, того що у нас першочерговість проїзду регулюється світлофором. Якби світлофор не працював би або працював би у режимі жовтого миготіння, то тоді б регулювались би дорожніми знаками. Якби був регулювальщик, то головний регулювальщик над світлофором і над знаками. Отут обережно повертаємо праворуч. Тут припарковані автомобілі, тому крайнє праве положення не займаємо. Попереду бачимо також навчальний автомобіль, який рухається по маршруту номер 7, можливо, навіть здає іспит. Я вам раджу, щоб гарно здати іспит, вдало, придивіться всі маршрути, які є. У мене є і на каналі, вони всі абсолютно з цього сервісного центру на Софіївській Борщагівці. А також, якщо, може, ви надумаєте, там іноді люди в різних сервісних центрах здають, там то на Туполєва, то на Усенка, то на Перемоги. Всі абсолютно є маршрути. І, як зазвичай люди кажуть і пишуть, що той, хто передивився ці всі маршрути, вони гарно здали іспит. Звісно, якщо у вас є, тут, до речі, не треба було вмикати поворот. Я думав, автомобіль стоїть, думав, дорога трохи міняє напрямок. І ті, хто передивляється, вдало здають, і ви це пишете в коментарях. Дуже вам дякую за коментарі. Я вам допомагаю заощаджувати кошти, щоб не їздити отак ось по цим маршрутах. Ну, можна і проїхати, якщо ви хочете. Але їх тут 9 штук, цілих 9 штук. І радять як інструктора там по декілька разів їх проїжджати. Ну, друзі, по декілька разів скільки коштів треба вистачить. Краще декілька разів подивитися, а якщо при бажанні є і відчуваєте, що треба, то проїдьте один раз, і вам вже буде простіше. Бачите, цей навчальний автомобіль рухається зі швидкістю зараз 20 км на годину, навіть 15 км на годину. Я просто не можу його обігнати. Нагадаю, що обгін — це з виїздом на полосу зустрічного, на смугу зустрічного напрямку. Отак. Оце буде обгін. Бачите, отак от все треба, як і робить ця людина за кермом зараз. Правий показчик повороту, продивились праве дзеркало, повернулися. Ну, я все ж таки буду обганяти цей автомобіль, бо він їде надто повільно. Щоб не затягувати цей відеоролик, трохи об'їдемо його.
Якщо б це було б, ми рухались би в одному, дві полоси і більше в одному напрямку, то це було б випередження. Тобто обгін це з виїздом на полосу зустрічної смуги. Ви це все знаєте, я вам просто нагадую. Оцей чоловік нам повинен надати перевагу, так він і робить, але ви будете вкрай обережні, друзі. Якщо у вас є головна дорога чи зелений сигнал світлофору, ну ви ж прекрасно розумієте, що це не про що. Ну як, перевага то у вас є по правилам дорожнього руху, але хтось може зазіватися, хтось може там ще щось. Тому ніколи не треба так безпечно виїжджати і... Бачите, от людина, ну він же ж бачить, що я їду. Бачить. Він такий, як почув мене трохи. Але є такі, що виїжджають і їм все одно. Так, друзі, тут нам необхідно повернути праворуч на вулицю Льва Толстого, саме там, де знаходиться сервісний центр, а він там аж в кінці знаходиться. Тобто на початку, а це тут десь кінець. І дивіться, оцей теж навчальний автомобіль робить розворот. Нам тут необхідно надати перевагу транспорту, який їде. І ми повертаємо на вулицю Льва Толстого. І зараз нам необхідно повернути на вулицю Волошкова. Спеціально вам називаю ці всі вулиці, щоб ви могли на Google картах подивитися і таку собі схемку якусь в вашій уяві, щоб вона була, де куди ви їдете, і вам тоді буде легше здавати іспит. Так, у нас тут нема перешкод, і ми виїжджаємо з середини перехрестя і їдемо далі. Там у нас, до речі, далі буде такий цікавий знак. Дати дорогу і стоп. Поруч, тобто знак 2.1 і 2.2, вони поруч. Така комбінація цікава, яку я ні разу не бачив, але тут на Борщагівці, на оцих маршрутах, їх тут дуже багато таких знаків. Незрозуміло, на що вони такі треба, ці знаки, але те, що маємо, то маємо. Може, хто десь бачив ще такі знаки, будь ласка, напишіть у коментарях. Ось бачите, цей знак «дати дорогу», він вже вигорів на сонці, стоїть тут 15 років, а знак «стоп» такий свіженький, тому ось незрозуміло, ну на що. Я вам нагадаю, що якщо ви бачите знак «стоп» 2.2 і тут немає світлофорного регулювання працюючого світлофору, вам необхідно зупинитись перед самим знаком. Але вам знов потім треба буде там зупинятися, бо тут обмежена оглядовість.
Ми тут надаємо перевагу всім, хто їде зліва справа, і продовжуємо наш рух. Друзі, зараз ми будемо повертати ліворуч на вулицю Київська. У нас забороняючий сигнал світлофору, завчасно вмикаємо показчик повороту, бачимо також знак 2.2 стоп, але те, що я вам і казав, світлофор працює і ви на цей знак не звертаєте уваги. То, що він буде працювати, коли світлофор не буде працювати або буде працювати у режимі жовтого миготіння. Так як тут нема знаків 5.16 напрямок руху по смугах, то ми можемо заїхати в будь-яку смугу, ми заїдемо управо. Так, їдемо прямо і заїжджаємо в праву смугу. І нагадаю, що якби тут були пішоходи, які переходять дорогу, на яку ви виїжджаєте, то вам їх треба пропустити. Це все треба враховувати. Під'їжджаємо до наступного пішохідного переходу регульованого. І у нас дозволяючий сигнал світлофору, їдемо. Тут багато дуже світлофорів і дуже багато лівих поворотів. Бачимо напрямок руху по смугах. Друзі, якби я здавав іспит, я, мабуть, в цю смугу вправо перелаштувався, ось де оця джета поїхала. Але зараз я цього не буду робити. Ну, інтенсивний рух і пункт правил 11.11, якщо я не помиляюсь, він мені дозволяє не робити оцих перелаштувань. Інтенсивний рух, тому тим більше там полоса та закінчується, але ви це повинні все інспектору казати, щоб він вам це не зарахував як помилку. Ну, якби я здавав би іспит, я вам кажу, я би перелаштувався. Просто я не хочу цього робити, тому що воно ще виглядає, знаєте, з естетичної точки зору. Ну, в житті я так не роблю, того що воно не гарно. Получається, тут стоїть поток, чекає, дозволяючий сигнал світлофору, і тут такий самий умний, типа, як ото, знаєте, є обочечники, ну це не обочечник, понятно, поїхав тільки що. Ну все одно, воно не гарно. Люди стоять, чекають, а ти тут такий самий розумний, опа, піднирнув, і ти вже там перший. Якось так. Так, друзі, тут у нас сьогодні така погода, тому ми сьогодні пливемо. Мигаючий зелений. На мигаючий зелений це не є помилка. На жовтий, так, це вже помилка, це вже забороняючий сигнал світлофору і це грубе порушення. Ми тут займаємо саме середню полосу, тому що права полоса, вона повертає праворуч на вулицю Жулянська, там також є пару маршрутів, дивіться на каналі через ту вулицю. А Наліво, виходить, тут або розворот, або на місто Вишневе. Також є пару маршрутів, дивіться, тут таке досить цікаве перехрестя, Х-образне. Я такого в Києві ніде не пам'ятаю. Якщо ви знаєте, де щось схоже є в Києві, напишіть, будь ласка, в коментарях. Таке, щоб воно велике було, ну і бачите, воно таке Х-образне, Х-образне. І тут ще така особливість, що автомобілі зустрічні, які там роблять лівий поворот або розвертаються, вони розходяться саме правими бортами. Вірніше, лівими бортами, не правими, а лівими. Тобто ви це все повинні враховувати. І тут необхідно враховувати, ну це вже в іншому маршруті, там де ви подивитесь. Якщо ви їдете звідти з Вишневого по вулиці Святошинській, то тут треба не забувати пропускати пішоходів, тому що воно начебто нема цього правильності класичного перехрестя, і може відчувати, що типу, пішоходи там, ти їх типу, не повинен пропускати, але ви їх там повинні також пропускати. Тут ось розмітка, отак вона, ну її ледь видно, ну їдемо. Знаки сервісу, вони нам не цікаві, там автосервіс, мийка. Бачите, тут які лужі, тут пішохідний переход, розмітка вся потоплена, її не видно, але на знаки дивимось. І, друзі, вам може інспектор сказати там, знайдіть, будь ласка, місце для зупинки. Тому дивіться на знаки, дивіться уважно, щоб ви не загубили знак 3.34, зупинка заборонена, на якому не можна зупинятись, можна тільки таксистам для висадки, посадки пасажирів чи розвантаження, завантаження вантажу. Також нагадаю вам, що не можна зупинятись на пішохідному переході 10 метрів до і після нього. 10 метрів не можна зупинятись до і після виїзду з прилеглої території, а також на самому виїзді, і на зупинці громадського транспорту. На самій зупинці не можна, і 30 метрів до і після зупинки. Зараз нам за оцим світлофором десь метрів, до речі, такий цікавий рідкий знак, місце концентрації дорожньо-транспортних пригод 1.1. Оця точечка в трикутничку. І там у нас дві пояснювальні таблички. Вирогідність лобового зіткнення, встановили, враховуючи особливість цього перехрестя, такого незвичайного, також незвичайного, до речі, перехрестя. І відстань 50 метрів. Зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору. Згідно пункту правил 16.3 перед стоп-лінією.
Це, до речі, ми вже знаходимося у місті Вишневому. Такий, ну, він непростий, не складний, непростий середній маршрут, але, друзі, їх всі треба дивитися. То, що це лотерея, ви не знаєте, що вам випаде, який маршрут. А коли вам випаде якийсь маршрут, ви, будь ласка, напишіть у коментарях. Щоб давайте разом будемо робити YouTube ще краще для усіх нас. І щоб люди дивилися і розуміли там, наприклад, напишіть там, який маршрут і яку помилку ви зробили. Чи яка там особливість маршруту, то що воно може щось мінятися на дорозі. Так, бачимо, у нас перехрестя регульоване. Пропускаємо, бо летить дуже сильно. Хотів пропустити, потім, в общем, таке. Перелаштовуємось, і тут нам необхідно зробити лівий поворот. І бачимо, що у нас тут ще зустрічка. Друзі, зупиняємось, бачу, посигналив. Ну а що ти сигналиш? Йому не сподобалось, що я роблю лівий поворот. Ну, це що таке? <laughs> Мені що, далі їхати чи що? Саме цікаве, що йому колись теж цей лівий поворот, непонятно, що, ну таке буває, люди різні. Друзі, залишайтесь на прямих колесах. Не дай Бог ДТП, ви вилітаєте на встрічку, ой, хай Бог милує, не треба такого. Так, фура зупинилась, все, виходить, у них. І враховуйте те, що тут пішоходи йдуть, вам їх треба пропустити. Тому часта помилка, я постійно кажу з цих відео і постійно буду казати, щоб ви гарно вчились. Дивіться, ви пропускаєте зустрічний транспорт, і виходить, що, до речі, це вулиця Лесі Українки, зараз на Ломоносова повертаємо. Ви дивитесь, щоб типа, встрічка проїхала, і тут виходить невеличкий, типа, там є відстань, де можна повернути. Заходимо тут в крайнє праве положення, потім вмикаємо лівий показчик і перелаштовуємося. І виходить, що ви не враховуєте те, що є пішоходи, і ви в них упираєтесь. І тут така історія оп, що ви залишаєтесь на зустрічній смузі. Не зрозуміло, що той дядько на Volkswagen Caddy посигналив мені. Йому не сподобалось, що я пізно прилаштувався, але ж там мене Porsche Cayenne, він мене не пустив, якби, ну, за 100 метрів десь я перелаштувався. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Тут, до речі, двосторонній рух. Тут я перелаштовуватись не буду, невелика відстань. Так, тому тут, ну, тут дуже рідко їздять машини, але треба з ними якось розминатись.
Перелаштувались, і ось ми знов на цьому незвичайному перехресті. Знов цей знак 1.41, місце концентрації дорожньо-транспортних пригод. Зупиняємось. Чекаємо. Тут у нас такий світофор, до речі, з цієї полоси дуже мало часу дають виїхати. Тут, мабуть, встигнуть виїхати десь три машини. Ну, звичайні, легкові. Тут ніяких ні стрілок також нема на цьому, на самих сигналах світлофору. Самі такі топові помилки при здачі іспиту в сервісних центрах — це невімкнення сигналів повороту, не пристебнутий ремень, перевищення швидкості, а також наїзд на суцільну лінію розмітки. Тому що є обмеження швидкості навіть і 5 км на годину. А щоб не порушити швидкісний режим 5 км на годину, недостатньо їхати, просто вмикнути першу передачу, якщо це механіка. Ну, на автоматі простіше там контролювати цю швидкість. А на механіці вже складніше. Тому не вийде так, що ви вмикнули першу швидкість, відпустили педаль гальм, їдете в натяг і все одно буде швидкість десь кілометрів 10 на годину. Бачимо людину, яка підійшла на пішохідний перехід. Друзі, пропускайте її, бо це вам зарахується як помилка. Ще краще, там хто їде ззаді, незрозуміло, чи людина йде, чи не йде. Ну таке. Вона вам може і хоче прийти, але вона не дивиться сюди. Так, друзі, під'їжджаємо до перехрестя. Це знову ми під'їхали вже з іншого боку до цього перехрестя. Позаду бачу також навчальний автомобіль. Друзі, тут ніякої розмітки нема вже за перехрестям, тому тримайтесь крайнього правого положення. Це буде саме краще, щоб не їдьте посередині там десь, а от так от справа взяли і їдете так. Потихесенько. Швидкість велику не набирайте, бо буде простіше реагувати на зміну дорожньої обстановки. Забороняючий сигнал світлофору у нас. І у нас за світлофором зупиняємось перед стоп-лінією, яку ще треба знайти там десь. І у нас там бачимо, що вже за світлофором додаткова смуга, вона закінчується, тобто ми рушаємо і зразу ж можемо вмикати лівий показчик повороту. До речі, ззаді автомобіль, якраз сервісний центр, автомобіль сервісного центру, хтось складає іспит. І так от ще негарно якось автомобіль там встав. Пропускаємо всі автомобілі, які тут рухаються. У нас Не поспішають пропускати, але ось є таке це. І ось тут якось так автомобіль негарно, звісно, встав, но що маємо, то маємо. Друзі, також я в своїх відео завжди кажу, що ви повинні вчитись вміти робити паралельну парковку, заїзд в гараж. Тому що зараз я вам просто показую маршрут, всю обстановку, ви запам'ятайте, будь ласка. Але вас може інспектор попросить там виконати паралельну парковку або заїзд в гараж. То ви це всі речі повинні вміти робити. Тут дуже багато світлофорів і також дуже багато лівих поворотів. Вроді би все просто, але... Да, ну і так, якщо порівнюючи, знаєте, іноді там питають, в якому сервісному центрі простіше складати іспит з водіння у місті. Знаєте, так, до речі, тут повертайтесь до суцільної лінії розмітки, бо наїдете, буде помилка. Тут може вказатися, що в Софіївській Борщагівці простіше, то що тут багато маршрутів проходять через приватний сектор. Друзі, але ж всі такі відстані, вони там стиснуті, і там десь треба розвернутися на перехресті, ось там один з маршрутів, наприклад, тут перед сільпо, там треба розвернутися. Ну, мало місця. Отут, якщо направо поїхати, то ж там згідно маршруту треба виконати розворот. Ну, вибачте, там дуже складно розвернутися, дуже мала відстань. На самому, ну, сама геометрія перехрестя, така вона маленька, розрахована під приватний сектор там. Друзі, ось і ми під'їжджаємо до сервісного центру, але я вже тут трохи раніше зупинюсь, він там десь метрів за 150. І я вам скажу, що там є знак 30 км на годину, максимальне обмеження швидкості. І також йде знак 10 км на годину через деяку відстань. І зразу там 5 км на годину. То, друзі, 5 км от ще треба постаратися проїхати, щоб не перевищити цю швидкість. Тобто, якщо перша передача включена і у вас знята нога з педалі газу, то, наприклад, на моєму автомобілі та й на більшості автомобілів воно так приблизно і буде. 10 км на годину. Тобто ви вже в два рази перевищили швидкість, це вже помилка. Дякую, що дивились, дякую, що коментуєте і робите це відео ще краще для всіх нас. Бажаю всім гарно скласти іспит і до зустрічі на дорогах. Всім пока!